Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на YouTube канал мій, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось ми маємо те, що Фіцо Роберт, прем'єр-міністр Словаччини, знаходиться в лікарні в реанімації в тяжкому стані. Так. Орбану приготуватися. Чому? От подивіться, я отут вам <clears throat> уже багато разів намагаюся, так би мовити, розповісти, пояснити, хто такі московити-андрофаги. Чому вони такі, чому вони так діють, чому вони так думають, чому вони убивають мирних жителів, от, наприклад, зараз у Вовчанську. Ну, те саме роблять, що вони робили у Бучі, ну нічого ж не змінилося, так. Захоплюють українські міста і починають знищувати мирних жителів. Не їх не цікавить там, які вони язичні є. <laughs> Так. І їм все одно. Так. Ну, все просто, так. Так чому <clears throat> постраждав Фіцо, здається, ну, нелогічно. Московити то підняли, звичайно, крик, що це українці, на нього вчинили замах. Але зараз вже стало зрозумілим, що це діяли промосковські сили. Так, промосковська організація, член цієї організації, і що їх ну, тренувала, там, це воєнізоване крило цієї організації, е, так би мовити, ГРУ. Так. Ну, все просто. Все. А мене запитають, так що ж таке? А чому ж це він, та такий же ж заявляв, що він промосковський, та, та все останнє. Це так, як у Вовчанську там дехто кричить: "Ми русські", а по них шарах із автомата і капець. Так. Тому що ідіоти, тому що не розуміють того, хто такі московити. Ну, не читають, не слухають мене, не дивляться. Так. А я розповідаю чітко, виявляється, ні Фіцо, ні Орбан не знають, хто такі московити. Не знають. Так. Інакше б вони поводили себе з ними зовсім інакше. Так. Тут мало кричать, що я свій.
Не стріляй. Так. Тут треба бути своїм. Так. Все просто дуже, надзвичайно просто. Ну, а Орбан, ну що це таке, який це свій, який під час голосування у там, Раді Європи, чи де там, чи на Є С, про виділення України п'ятдесят мільярдів євро, взяв і вийшов. Замість того, щоб накласти вето, так, голосувати так, як треба. Він взяв і вийшов. Він що, думає, що це йому пробачать? Ну так, ну, Віктор Орбан, ну, абсолютно не розуміє, що такі московити. Так. Ти не є для них своїм. Так. А отже, підлягаєш знищенням за те, що ти зробив. Ну, це ж що таке п'ятдесят мільярдів? Це ж величезна сума. Ну, там, на, скажімо, на п'ять років все одно навіть десять мільярдів євро на, на рік. Це гігантська сума просто, яку е, Україна може використати для підтримки своєї економіки, обороноздатності і все таке інше. А хто дозволив це? А от такі всякі, так, які на словах говорять про те, що вони там ледь не русські я, так, а на своїх справах, ну от, бачите, що зробили. Замість того, щоб проголосувати проти, і Україна б не отримала, вони там виходять кудись, пити каву там, чи в туалет їм приспічило, чи ще кудись. Ну так нельзя. Ну це як-то не по-русски так. Що за люди, я не знаю. Ну, вони не розуміють сутності, що це андрофаги. Ти для них ніколи не будеш своїм. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.